І, друзі, оплески, оплески, будь ласка, друзі. Будь ласка, оплески. Будь ласка, друзі, оплески спортсменам, які долають дистанцію, оплески гучніш. Гучніш, друзі, будь ласка, гучніш, так, супроводжуємо, супроводжуємо оплесками. Дивіться, дивіться, будь ласка, ми, наша шана, повага до людей, які сьогодні разом з нами. Будь ласка, друзі, дивіться, це мужні люди. Усь посмішка на обличчі, а наші оплески, наші оплески, друзі, цим мужнім людям. Вони є учасниками восьмого, восьмого міжнародного легкоатлетичного пробігу, який сьогодні проводиться в місті Ковель.